Друзі, всім гарного дня! Сьогодні роблю в школу новорічну прикрасу. Ось, буду робити віночок. Ось вирізала ось такі три круги. І зараз будемо вирізати всередині. Ось таким чином ми з вами обводимо тарілку і починаємо вирізати всі три. Робимо ось так. Ось такі три круги в мене вийшли. Зараз будемо склеювати їх за допомогою ось такого пістолету. Ось таким чином я їх склеїла. Ось таке у нас вийшло. І зараз буду обмотувати ось такою ниткою. Так, ось я його обкрутила. Трішки не вистачило, але це не біда, тому що будемо додавати прикраси. Ось так ось. Геть трішки не вистачило, нічого. Ось, будемо зараз доробляти. Так, ось такий віночок вийшов. Ось такий гарний. Можна на двері вчепити або на стінку. Ось так підвішати. Ось. Можна ще дзвіночок ось отут, якщо є у вас дзвіночок, прикріпити, і буде дуже гарно. Ось так дитині до школи.